Ми створили дискусійний клуб біля року тому. Він діяв з різною періодичністю, особливо на початку ми дискусували теми децентралізації влади. Дуже гострі були дискусії і щодо того, чи пройдуть зміни до Конституції щодо децентралізації з особливим статусом Донбасу. Дуже були активні зміни щодо того.
Це Ви показували, я перерву, сторінку.
Це адреса сторінки в Фейсбук.
В Фейсбуці.
Значить, дуже були гострі дискусії щодо того, як повинні об'єднуватися, добровільно об'єднуватися територіальні громади. Зараз діє закон про добровільне об'єднання територіальних громад. Було ряд інших дискусій. Значить, дискусійний клуб, я вважаю, є таким досить хорошим способом якби визначення хоч якихось істин. Тому що якщо є дискусія, якщо дискусія кваліфікована, якщо люди нормально слухають, вміють думати, вміють оцінювати і взаємодіють в тій дискусії, обов'язково буде результат. Ми зараз дискусійний клуб хочемо вивести на якийсь такий більш новий рівень. Значить, це адреса сторінки нашого дискусійного клубу в Facebook. Я пишу положення про дискусійний клуб. В тому положенні будуть саме різні варіанти способів і методів ведення дискусій. Ну, наприклад, один з способів, ну, один з варіантів, який вже чітко передбачається, це кожен, хто хоче бути ключовим гравцем в цій дискусії, повинен викласти тези. Тези будуть доступні якийсь час, значить, і модератори тої дискусії, і будь-хто інший може подивитися ті тези, може прийти і виступити головним опонентом, і на тому якби буде базуватися дискусія. Значить, зараз є дуже багато самих різних тем, які варто дискутувати, які були б цікаві, щоб громадяни бачили, біля чого є дискусія. Я казав про добровільне об'єднання територіальних громад. В Львівській обласній адміністрації кожен день проходять обговорення добровільного об'єднання територіальних громад районів. І от вчора я був в обласній адміністрації, де обговорювалося добровільне об'єднання громад Золочівського району. І ви розумієте, що там в Золочівському районі є Бортківська сільська рада, і її хочуть приєднати до Червоненської сільської ради. Червоне поряд з Золочевим. А від Бортківської сільради це села Мала Вільшанка, Скнилів, Бортків. До Красного Буського району 7 кілометрів, тобто 10 хвилин по дорозі. Якби там Всі люди просто не можуть собі уявити, що може бути така ситуація, що дійсно приєднають до Червоненської, а дуже хочуть приєднатися до об'єднаної територіальної громади селище Красне. І от, наприклад, це питання, воно потребує гострої дискусії і обговорення. І якби от, ну, питання таке, що треба це виносити в ефір, треба це дискутувати, треба це надавати.